Стихії по одній з Йоля починаючи там прокидаються і потім по одній засинають. І от відповідно до цієї моєї системи сьогодні на Мабон, не сьогодні, а на Мабон, я сказала сьогодні, ну ладно, засинає стихія води. Що у нас, у нас означає стихія води? Емоції, у нас навіть в таро, так? Таро вода, кубки. Це наш емоційний стан, це щось таке наше внутрішнє, всякі внутрішні роздраї в тому числі. І коли засинає вода, то якраз дуже гарно це поєднується із метафорою про те, що все вирівнюється у рівнодення, коли день стає рівним ночі, всі наші процеси приходять в баланс. В баланс вони, за моєю концепцією, якраз приходять тому, що емоції чуть-чуть просідають, нам вже не так сильно хочеться кудись бігти, щось нове бігом впроваджувати, реагувати суперемоційно, чи то сильно радіти, чи то сильно журитися. Так, ми ніби всі по чуть-чуть починаємо впадати разом із матір'ю землею в цей такий анабіозик, корисний і необхідний нам, безумовно, щоб знову набратися сил для наступних звершень уже з наступної весни, з наступного року.